Привіт, друзі! Збираюсь робити декор новорічний, таку підвіску чи панно у формі коня. Я от собі роздрукувала на принтері такий шаблон, контур коня. Далі мені потрібен такий картон, я використовую ящиковий. Коня я перемалюю, перенесу малюнок на картон і виріжу за допомогою ножика для шпалерів. Звісно, в мене це займе деякий час, тому я вас не буду втомлювати. А вже покажу, що в мене вийшло. Картон у мене подвійний, тому так важкувато мені різати. Якщо ж у вас тоньше буде, то можна навіть ножицями спробувати різати. Але найкраще все ж таки використовувати такий ніж. Так, заготовка в мене ось така вийшла. Бачите, який в мене картон подвійний, дуже товстий, тому мені так трішки неакуратно поріжалося. Але то не страшно, бо все буде заклеюватися тканиною. Тканину добираєте на свій смак. У мене сьогодні тканина з таким блиском, відливом. Це сатин, звичайний сатин. У мене коричневого кольору, можна обрати будь-який. Прикладаю свого коня і обмальовую крейдою із запасом, так приблизно 2-3 см, обмальовую по контуру. І потім треба вирізати. Ну і ось я вирізала. Мені треба приклеїти цю тканину до картону. Клеїти я буду за допомогою термоклея, змащуючи краєчки зі зворотнього боку. І отак з натяжечкою. І мені треба акуратно це зробити, так підгинаючи. Отут, де будуть проблемні місця, можна попідрізати, поробити такі прорізі. І тоді буде легко мені загорнути. Ось так буде виходити, бачите? Знову ж таки, цей процес буде таким довгим, бо мені треба акуратно це робити, тому я вас не буду вашу увагу на цьому затримувати. Я думаю, що ви зрозуміли, що і як треба зробити. Ну, от я справилася з цією роботою і тепер буду оформляти свого коня за допомогою таких штучних гілочок ялинкових. Якщо у вас немає таких гілочок, то можна використати просто мішуру святкову і причепити коню гриву, чуба. Трішки покажу вам, що саме я збираюсь робити. Ну, от одна гілочка буде чубом коневі, І я її ось тут приклею. Звісно, що знову ж таки буду використовувати термоклей, наносити його на гілочки точково. От тут буде в мене чуб, ну а далі у зворотньому порядку буду наклеювати ці гілочки, імітуючи гриву, ось так. Уздовж цієї шиї коня, цієї сторони, ну, по краю, звісно, буду приклеювати, не всього заклеювати. Але спочатку мені треба зробити коню вуздечку, і для цього можна використати мені тасьму чи якісь святкові стрічки. Ще я використаю такі страси такого коричневого кольору, переливається. Крупний страз, це буде око коня. Можна також взяти якийсь гудзичок. Ну і ще я використаю кольорові кульки. Такі маленькі маю різнокольорові. Них мені треба поочіпляти оці підвісочки. Вони легко знімаються, ось просто так. Це буду прикрашати. Ну, друзі, так виглядає мій кінь зараз. З гривою, з чубом, око в нього є. Тепер поверх цих гілочок я приклею кульки оцим хвостиком вниз, щоб він губився серед гілочок. Теж зроблю це за допомогою термоклею. Ну і ще мені треба буде підібрати йому вуздечку, яку я хочу зробити з таких ланцюжків намиста. У мене є червоне і є жовте. Це таке золоту я використаю. Так, ланцюжок приклеїла, прикрасила гриву, щось такі ягідки додала. Можна позаду зі зворотнього боку причепити петельку із стрічечки, і буде у вас підвіска така, панно для фотозони. Можна на двері причепити.